Взяв кредити на реп, щоб прокачати стресостійкість. Тут є декілька причин. Перша причина: я молодий, треба швидко зробити і прожити максимально багато помилок, поки є ця можливість. Молодість не вічна, а ризикувати по повній зараз найкращий час, щоб повчитись, особливо коли нема сім'ї. Бо стресу в житті знайдеться і так багато, навіть якщо його уникати, а підготувати себе можна. Друга причина: завжди було багато ідей, я завжди був активним, але мені не хватало грошей на всі ці реалізації. А працюючи на когось, багатим не станеш.
Ці.
Тоді подумав навчитись працювати з чужими грошима, кредитами і банками, так як в них необмежений ресурс. Я подумав, треба на практиці вивчати всі типи рішень, кредитів і ситуацій, щоб в майбутньому не бути зеленим на масштабніших проектах.
Ці.
Третя причина. Я завжди шукав сфери, в яких я бачу мільйони доларів.
На.
Я розумів, що ризики будуть великі і потрібні будуть гроші. З кредитами я хотів навчитись відчувати ризики, банкрутство, бо завжди доведеться втрачати і робити помилки. Так загартовувати себе і зробити це звичним. Четверта причина. Я завжди хотів займатися інвестиціями. Все це через мій попередній досвід. Ще до репу я вкладав постійно у всякі проекти. Зазвичай це все виявлялось пірамідами. Це і Helix був, бі ту бі Jewelry, Qbtech і Questra. Коли я глибше почав вникати в тему інвестицій, я зрозумів, що справжні інвестиції — це не п'ятсот доларів піраміду або щось доступне для всіх. Справжні інвестиції недоступні більшості людей. Це гра в сотні тисяч і мільйони доларів. Щоб себе підготувати до такого, я вирішив піти банками у свій музичний проект. Це один з моїх мотиваторів — стати венчурним інвестором і бізнес-ангелом. Через це я багато вчуся і вивчаю не тільки те, що стосується музики. Но перед тим потрібно реалізувати себе по повній музиці. А як я взяв кредити на музику і з чого все почалось, в мене в профілі є відео, рекомендую подивитись.